Всім доброго дня. Вийшла в садок. Ой, що там таке? Ціпля. Подивимося, що цвіте в нас уже сьогодні. Серега десь пішов косить курчатам. Дивіться, як цвіте кліматіс. Деякі здорові, це його відсадила. У мене він отам на арки ріс, а тоді щось. А, жовтий був там, його заглушив, я його сюди висадила. Ой, ще шльопнусь. Тут бур'ян так я й не вирвала. Вже після свята буду рвати. Не встигла з цими городами, не встигла. Зацвіла вже красота одна. Ось друга цвіте. Ось третя йде моя красота. Красотка. Каже, да, Муся? Каже, красотка. Цей вже відцвівся, вже не гарний. Ось буде цвісти маленька. Берізка ось заплітає. Ай, колюче. Заплітає берізка ця. Угу, ще й не вирвеш її так швидко. Угу. Нехай вирветься колись. Да, починають вже цвісти розулі мої. Ось яка. Вона така пахуча, оця зачепилася. Зачепилася. Півонія, ось дивіться, друга вже цвіте. Та рання вже ось відцвілася. Ці маленькі де є, то ще цвітуть. А ця тільки почала цвісти. Не дуже в цьому році великі шапки, маленькі, слабенька в цьому році півонія. Чи то погода на неї так повлияла, чи я не знаю чого. Ну, в цьому році не дуже. Я дуже люблю, коли оце отак пуп'янки. Коли не дуже відкрита. Кущ лаванди аж один у мене вижив. Не знаю, ті, що вона черенкувала, що з ними буде, поки ще невідомо. Ну, стоять, нехай стоять, можливо ж зацвітуть. Ой, зацвітуть, приймуться. Рози. Починають цвісти рози. Муся, тікай, чого ти чхаєш?
Красиве розбите серце. Кліматіс. Весь у пуп'янках. Чорної малини ось нав'язалося. Хоч якийсь врожай будемо збирати. Да, чи морози, чи варить варення. Буде видно. Іриси вже сибірські відцвіли. Вже скоро будуть флокси цвісти. Он поховались в холодку. О, я вас знайшла під бамбук. Залізла в бамбук, який вимахав. Традисканція, <clears throat> де на сонці, так дивіться, вже закривається. А тут, де ще холодок падає, то ще цвіте. Синій он кліматіс уверху декілька квіток зацвіло. Ку-ку. <laughs> Ку-ку, Муся. Кукуріку. Вербейник цвіте, наче ж так називається, не знаю. Що таке? Ти почув, що я вийшла, да? Ох і жарить у нас, ох і жарить. Пекло. Уже, да, оці основні відцвілися. Тепер оці додаткові цвітуть. О, бджола он працює. Така маленька, чи то не бджола, то якась щось друге. То не бджола, то якась друга мушка-цокотушка. Бачите, наскільки довше цвіт. А тут по одній, то вже все відцвілося, треба пообрізати. Бо буде не дуже гарно це стоять. А це ще красота. Така ж вже, наче ромашки. І ось зацвів красунчик. Жасмін, правда, він розвалився. Не постригла в цьому році, ну нічого. Тільки він не пахучий. У мене був пахучий, ну вже немає. І він той пахучий вже давно відцвівся. Цей пізніше цвіте, але не пахне. Але не пахне. Ну, красивий. Хай цвіте. Лілейники ще бринять. Ну, теж в цьому році слабо. А ось самосійна півонія, дивіться, в тому році. Я не пам'ятаю, одна чи дві квітки були. Темна, темна. І в цьому році одна.
А що це таке? Чудо, юдо, лілія, дивіться, яка погана. Треба вирвати отсюда м'яту, бо не буде моїм ліліям взагалі чим дихнуть. І ще десь отут у цих хащах. А ось о, піонія самосійна, дивіться. Ось листочок. Я оцю поставила. Хтось звалив, щоб її не скосити. Бо це будемо скошувати, на що нам стільки м'яти, ви що? Ліс. Катюня. Все, нічого такого більше не цвіте нового. Це жасмін зацвів. Ожина починає цвісти, ну теж в цьому році. Щось пізно вона цвіте. Які тут будуть ягоди, хто його зна. Мабуть, буде менший врожай, ніж минулого року, тому що погода теж побила її. А на цьому, на небі хоч би одна хмаринка. <clears throat> Немає жодної. Небо чисте-чисте. Сонце жарить. Лапчатка, я її скільки прикопувала, не хоче вона прийматися, не знаю чого. Хочу її розсадити, щоб ще кудись посадити. Ні, не росте. Це теж красуня відцвітає. Ціпоньки ходять уже, кидає квочка. О, а хто це тут лежить? Бім. Хто тут лежить? Серега перевів холодок, бо жарище, нема чим дихати. Да, тебе він гарно, звісно, прив'язав, ти закрутився, що... Зараз я перев'яжу. Що ж ти закрутився, не можна ні куди пролізти, да? О, і риє вже, риє в землі, риє, жарко. Бідна собака. Тим, що чорна, так. Да і не тільки чорним жарище. У нас черешня починає спіти. Дивіться, ну вверху її скільки. Тьма. Внизу, звісно, менше, там, де ми достанемо. А вверху шпакам буде що їсти.
Ну, ще кисла, бо нема шпаків. Вона як тільки ото починає доспівати, що солодка, так тоді немає отбою од них. А, пройшла садок. Ой, ось вишня теж є, дивіться, де-не-де попадає. Червона починає спіть. Ой, зачеплюся, ще упаду. Ще зелена. Ще зелена. Але, знаєте, не дуже й кисла. Ну, нехай ще трохи поспіє, тоді нарву дітям. О, треба підв'язати, бо розчахнеться. Бачите, похилились молоді пагони. Отакий садок у нас в червні. О, це тут Бім теж лежав. Знайшов собі місце гарне. Бо ми тут прив'язували, так мої хости потолочив в холодок. Вон, пориву. Тут же ж кущі, дивіться, ліги, красота. Коти бідні теж не знайдуть собі місця, лягають де холодніше, а воно ж ніде холодного нічого нема. То страдали від холоду. Казали, холодна весна, тепер страдаємо від жари. Пече, просто пече. Сливи то вже пропадають, вон, дивіться, зелені гниють. <clears throat> Ще не якась гадость лазить, ось що це таке? Якісь черв'яки. А ну, вон, бачите, поліз. Тим, що не змерзло, так. А, упав вже тільки що тут теж був черв'як якийсь. І тля напала, і, ну, тільки й теж. То не страшно. Ну, ця півонія, звісно, красота. А я хожу, заглядаю до абрикоси, мо деяка хоч одна осталася. Ні, всі померзли. Немає однієї. Ось така красота. Отдалік так прям очі краде.
Серега косив, пішов, мабуть, віддавати. О, ще ось розу ж покажу. Так, стірка постирала сьогодні зранку. Ось дивіться, яка. Фіолетова, фіолетова. Ромашки, о, біла піонія теж цвіте. Жовта вже згоріла на сонці. І чайна цвіте. Дейці в цьому році взагалі никудишня. Одна засохла, ця така досихає. Ой, а тут ось пролізти по тим бур'янам. Мак ось, дивіться, один. Ось молодий кущ зацвів чайної рози. Це треба повисаджувати. Ксюхи треба накопати, під двором понасаджувати. Красота. Ой, так. Дивіться, яка серединка. Красота. Люди скосили пшеницю на сіно. Красоти тут уже не буде. Я так думала, мак буде цвісти, буде все гарно. Але не буде вже нічого, покосили. О, мамаша привела ось. Привела своїх горобців. О, тут вже де сонце, традисканція вся закрилася. Вже все. Хочу білого куща. Синій, малиновий, білого хочу. Ну, ніде не бачу. Тут цвіте. Все цвіте. Красота, ляпота. Люди сіно гребуть. Знять вам трохи з-під цього, поки не бачать. Ось тут бур'яни не кошено. Нема коли. Вже після свята Серега тут трохи косне курям. О, дивіться, сіно гребуть. Оце сезон розпочався. По такій жарі це просто. Я як спомню, так аж здрогну, як ми гребли ті сіна. Ну їх.
Тут щось чорна малина, треба полити. Така собі. О, тля напала, дивіться, покрутило все на світі. А ще тут ось півонія. Ну, зараз перелізу, хоч би не впасти. Вже ось утки поб. А, це Серега косив, кинув. Поїли вже, нема ніде нічого. Ось яка. Ну то вже, бачите, вже все. Вже горить на сонці. Пару днів тільки жари і все буквально за щитані хвилини просто сохне, горить. Ще пітушок цвіте, ось всі ховаються в холодок. Бідні крильця порозкривали, жарко. Жарко вам. Ой, не тільки вам, усім жарко. Усім жарко, ну нічого не поробиш. То просили тепла, а тепер плачемо, що жарко. Ось накидав. Їжте. Жара, так не хочуть нічого їсти. Не зеленого, ніякого. Тільки воду хлебчуть да купаються. А, привіт. Що таке? Ти мене хочеш клюнуть? Жарко. Дзьоби пооткривали. В сараї ще жарчіше, ніж на дворі. Вони не знають, де приткнуться. Ой! Ой! Хто це заскочив? Да це тут добре, що ми вишню посадили, так хоч трохи якийсь холодок. Да сюди, в дерева, відкрили загороду. Ну, вони тут і не сидять, бачите? Всі поховалися і не сидять. Так, все, пішла я до хати. Жариться, шквариться не хочу, бо вже зварилася. Вже зварилася. У нас вже скільки? 12 годин дня. Це люди попогребуть. Тут я не знаю, скільки в них городів.
Ластівки виспівують. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Пока-пока.